Вітаю, колеги! Вчора спробувала себе в ролі учня, тому що я з категорії тих вчителів, які не проходили свого часу ЗНО. Я зареєструвалася на сертифікацію вчителів математики. Цього року доступна сертифікація для вчителів математики і української мови. І я вже побувала на першому етапі, це незалежне тестування. Хотіла б коротко з вами поділитися своїми враженнями. Зараз я запущу демонстрацію екрану. Самих завдань я висвітлювати не буду, вони скоро будуть у вільному доступі, так як і попередні завдання попередніх років для вчителів початкових класів. От такий, наприклад, сайт ЗНО освіта.ua. Сама ним користуюся, є завдання по роках, а також по темах посортовані. Незалежне тестування відбувалося за планом, повітряних тривог не було, 180 хвилин було на це виділено і потрібно було виконати 90 завдань. Ну, але 90 завдань – це умовно, тому що якщо для початкових класів вчителів потрібно було вибрати одну правильну відповідь, ну, я маю на увазі за попередні роки, то на тестуванні з математики трошки інакше. Були завдання на відповідність, а це значить, що завдання одне містило три в собі. І також були завдання з відкритою відповіддю, 4 таких завдання було, які в собі містили 2 завдання. Який був формат? Перших 50 завдань це були з вибором однієї відповіді з 4 можливих. Наступних 25 з вибором однієї відповіді з 5 можливих. І також 5 завдань на встановлення відповідності та 10 завдань з відкритою відповіддю. Знання з яких тем перевірялись у вчителів. Наприклад, управління освітнім процесом. Це були перший блок запитань, 9 завдань. Завдання були такого типу: відповідність типу завдань певним етапам уроку і меті. Наприклад, які питання можна задати на рефлексію, які на актуалізацію. Правильність формулювання теми уроку, потрібно було серед поданих тем вибрати ту, яка сформульована правильно. Ключові компетентності, навички, етапи планування освітньої програми – це навчальна програма, календарне планування, на якому етапі що можна змінювати. Далі оцінювання, знаходження помилок в дитячій роботі. Наступних 4 завдання – це були з категорії партнерська взаємодія. Такі питання були як на формування психіки відповідно до вікових періодів, тобто що формується от в підлітковому, що у початкових класах, так, в молодшому шкільному віці. Також потрібно було знати, орієнтуватись, дисграфія, дислексія, в чому це проявляється.
Характеристика психічного стану людини. Ну, до прикладу, якщо вам невідомі такі терміни, як депресія, манія, ну і подібні, то варто їх підівчити. <laughs> І характеристика, коли людина в такому стані. Також взаємодія вчителя з батьками, які теми варто обговорювати, які не варто. Наступний блок був це організація освітнього середовища, наприклад, навчальний кабінет, змінні експозиції чи постійні, робота з дітьми з ООП, це роль асистента вчителя, а також індивідуальна програма розвитку, скільки вона разів на рік переглядається. Далі про булінг було питання. Санітарно-гігієнічні вимоги, наприклад, що відбувається під час провітрювання <laughs> кабінету. Або ж чи можна користуватися принтером в приміщенні в присутності учнів. Пожежна безпека, чи можна відкривати вікна, коли ви почули запах диму. Долікарська допомога, промивання ран або ж пов'язки. Далі блок був державна мова. Ну, володіння мається на увазі державною мовою. Питання були щодо Конституції, значення слів, потрібно було орієнтуватись також, наголоси, було завдання, в якому 7 слів з наголосами, і потрібно було вибрати 4 з них, які неправильно наголошені. Побудова речення, чи правильно побудовано речення змістовно, так? Вставити пропущені фрагменти речень, фразеологізми там, наприклад, були. Емоційне забарвлення реплік, тобто яка репліка вчителя, наприклад, загальмує спілкування з ним і учнями. Або ж які фрази, навпаки, покращать це спілкування, скажімо так. Мета тексту тут був текст і коротку суть, що автор хотів передати цим текстом. Потрібно було з поданих варіантів вибрати. Наступний блок складався з 5 завдань на медіаграмотність і цифрове середовище. Наприклад, з поданих листів електронних, які є безпечні, потрібно було вибрати. Або ж причини несправності пристрою. Коли ви працюєте в Word або PowerPoint і у вас підвисає ваш пристрій, то що може бути причиною несправності? Далі потрібно було орієнтуватися в роботі з Microsoft. Наприклад, які клавіші швидкі копіюють текст, виділяють текст, вставляють текст. Або ж що не можна робити, наприклад, в Google документах. Далі, сервіси для створення матеріалів, такі як WordArt, Kahoot і так далі. В різних треба було орієнтуватися.
Наступний блок був методики і технології навчання, 14 завдань. Там були і питання по STEM-технологіях, наприклад, такі як перевернутий клас, методи, які можна на уроці застосовувати, це кубування, наприклад, прес. Треба було орієнтуватися, на що вони направлені, щоб правильно відповісти на запитання. Далі, види означень. Виявляється, я для себе нове відкрила, що означення в математиці можуть бути різних видів. Наприклад, якщо це означення, яке описує, як розміщена якась там елемент фігури, звідки, куди він проведений, це генетичне означення. Таке навіть буває. <laughs> Формування, застосування вмінь, що можна було помістити, яке з завдань саме на цей етап уроку. Способи розв'язання. Зокрема, було надано кілька варіантів задач, і було питання, яку з них неможливо розв'язати алгебраїчним способом. Теоретичні знання, тобто це вже суто математика пішла. 25 завдань з однією правильною відповіддю з 5 можливих, тобто 5 відповідей ви маєте вибрати. Одна була найперша, це на просторову уяву, є розгортка кубика, і якби її склеїти, як би він виглядав. Із 5 можливих потрібно було вибрати. Далі завдання були буквально з 5 по 11 клас, різні теми. Зараз я так зошит відкрию, бо зошити нам віддали додому, можна було ще <laughs> повчитися. Ну, наприклад, такі завдання на роботу, задачі на роботу, площа і засадження насіння, так, там, на метри квадратні, скільки пачок. Поділ числа, кратність на 9, 11, градусні міри кутів трикутника, задання функції, квадрат, вписане, описане коло в цей квадрат, логарифмічний вираз, розв'яжіть нерівність теж, дробова, до речі. Кутовий коефіцієнт потрібно знайти було дотичної, переріз куба, область визначення, область значень, збільшення, зменшення ціни у відсотках, так, знижка, оце такі задачі ми в 6 класі розв'язуємо. Логарифмічне, система, верніше, система рівнянь, одне з них з логарифмом. Правильний шестикутник, радіус описаного, уписаного в нього кола і так далі. Функція, вартість, діагональний переріз чотирикутної піраміди, площа фігури обмежена лініями, мається на увазі на координатній площині.
Далі знову система, яка зображена графічно, а потрібно було до неї підібрати систему до цього графіка. Далі розміщення прямих у просторі, під яким кутом вони знаходяться. Так, тригонометрична, бачу вираз. Скласти рівняння до задачі на рух. І далі у нас вже пішов блок з 5 завдань. В кожному з них містилось по 3 окремих завдання і на встановлення відповідності. Звичайно, були такі, як от виберіть числа, наприклад, цілі, що не є натуральними, раціональне, що не є цілим, і ірраціональне число. Ну, просто тут ти дивишся на числа і вибираєш. Але одне з цих було про паралелограм, і потрібно було знайти висоту, площу і меншу діагональ. Тобто потрібно було виконати 3 різних обчислення. Тому ця задача забрала більше часу. Що ще було? Розмах, медіана, мода, статистики завдання. Так? Симетрія відносно прямої, відносно точки і паралельне перенесення на вектор. Це було теж в одному ж завдань на встановлення відповідності. Наступний блок був завдання з відкритою відповіддю. Перших 4 завдання містили по 2 завдання. Тобто вам потрібно було в бланк внести дві відповіді. Це, наприклад, там 22,3 і наступна відповідь, там, наприклад, 170. Ви мали дві відповіді внести в бланк. Тому це виходить не 4 завдання, а вже 8. Якби, так? Ну і останніх 6 завдань – це була дійсно одна відкрита відповідь. Завдання були такі: про рівнобедрений трикутник, центр вписаного, описаного кола, відстань між ними. З діаграмами теж була задача, з коренем і модулем вираз, знайти значення його, трапеція, корені рівняння, проміжок. Остання задача була геометрична, це узрізаний конус, уписану кулю. Теж, ну, як для мене, то 2 хвилини на таку задачу замало. Якщо поділити 90 завдань, а по суті їх 104, то якщо 180 хвилин поділити на всі ці завдання, то виходить менше, ніж 2 хвилини, не враховуючи, що треба ще перенести відповіді у бланк. Якщо ви не встигли перенести відповіді у бланк, вас бланк заберуть, <laughs> і ваші відповіді залишаться з вами.
Результату ніякого не дадуть. Після вже тесту самого ми з колегами спілкувалися, то одна колега поділилася, що вона виконала всі завдання, лише одна колега виконала всі завдання, сказала, що не впевнена в їх правильності, але я думаю, що в неї всі завдання виконані правильно. От, я, наприклад, ну, мені не вистачило часу, щоб виконати всі завдання. До деяких я навіть не приступала з відкритою відповіддю, тому що я зрозуміла, що часу вже немає, я перенесла в бланк і ще встигла почати виконувати завдання, лише кілька виконала з оцих 10. Результатів ще немає, відповіді нам обіцяли завтра. Тестування було вчора, відповіді обіцяли завтра. Взагалі результат тесту мого з'явиться в особистому кабінеті десь аж через, не пізніше, ніж через 18 днів. А питання будуть у відкритому доступі, можна буде їх проходити, як і за попередні роки. Щодо часу, я собі так от, якби я знову проходила, як би варто розпланувати час, от якщо ви плануєте проходити, бажано на перші 50 завдань виділяти не більше, ніж по одній хвилині. Тобто довго не сидіть і не думайте, тому що інакше у вас на останні не залишиться зовсім нічого. Навіть якщо ви виділите на перші по одній хвилині, на 25 запитань ось по 2 хвилинки, то на завдання з відкритою відповіддю у вас залишиться по 6 хвилин на одне завдання. Це, ну, ми всі різні по темпераменту, для когось потрібно менше часу, для когось більше, тим більше досвід грає роль. Якщо ви викладаєте в 10-11 класах все своє життя, звичайно, ви легко справитесь з цими завданнями. Але якщо ви, наприклад, лише в 5 і 6, там, НУШ, так, і давно вже не повторювали матеріал 10-11 класу, то бажано повторити, бо більшість завдань тут саме за програмою 10-11 класу. Щодо компетентнісних задач хотіла б ще сказати, 40 математичних завдань взагалі було, так, якщо підрахувати. Жодне з них не було на компетентність. Просто було 8 сюжетних задач. Наприклад, те, що я озвучувала вже, це там засівання площі, скільки пакетиків насіння потрібно, або ж збільшення, зменшення ціни, це встановлення знижки на вартість товару. Просто сюжетні задачі, їх було 8. Всі інші – це просто завдання на розв'язування, там, алгебраїчні, геометричні.
Сподіваюся, вам інформація ця була цікава. І, колеги, якщо хтось з вас задумувався або планує проходити сертифікацію, то не сумнівайтеся, подавайте заявку. Я думаю, що на наступний рік і для іншої категорії вчителів буде відкриті такі тестування, бо цього року лише для математиків, мовників, літератури, вчителів і початкові класи. От, все можливо, що на наступні роки із інших предметів можна буде пройти. Ви для себе щось нове дізнаєтеся, і це нові відчуття якісь, так, можливо, це додасть стимулу у вашій роботі. На все вам добре. Дякую, що переглянули моє відео. До побачення!